Всім привіт! Заїхав я на наші поля. Значить, бачу, що люди вже поїхали боронувати. Ну і я приїхав подивитися, чи ще не пора. Значить, там у нас буде під соняшник поле готуватися. Але я так походив, думаю, що ще трошки зарані треба декілька днів почекати, бо в мене прям волога там зверху ще видніється. Не хочу сильно затрамбовувати колії. Ну і зайшов, звісно ж, подивитися на нашу пшеничку, як вона себе тут почуває, як вона у нас перезимувала. Є ще волога. У нас, звісно, вологи мало було за цей рік. За от січень-лютий 22 мм, і за недавно в нас там був сніг в кінці лютого, я не пам'ятаю якого числа, там перші дні березня було ще сніжку трошки. Він розтав, трошки дав вологи, да, зараз зверху волога є, тобто сівалкою ми не можемо заїхати, щоб вже вносити добрива. Я ще планую до тих 100 сульфату, які я дав, ще по 50 селітри і карбаміду в різні банки сівалочкою підгодувати нашу пшеничку. Ну і, звісно, потім вже там якісь підкормки ще фоліарно будуть. Зараз подивимось, як же ж вона себе тут почуває. Вся, як бачите, трошки підморожена, кінчики листочків посохші вже, померші, але нічого. Ну, така, можливо, не найкраща пшеничка, але ну, маємо, що маємо. Теж все від глибини. Ось просто два сусідні рядки. Один ішов десь мільче, інший глибше. І просто різниця колосальна. Як бачите, тут гарне коріння, гарний розвиток, але, на жаль, так не скрізь. Все воно ще буде підживлятися. Звісно, помилки я буду вже на наступний рік виправляти. Плануємо трошки і з добривами посіяти, бо, звісно ж, там, де було у людей з добривами посіяно, набагато кращі результати. Фосфору не вистачає, наприклад, у мене на цьому полі ще більш-менш. Я тут думав, ну, на 2 гектарах у мене там то набагато гірша ситуація, там аж фіолетове листя все було. Я думав, що вже треба, ну і що і тут таке саме, приїхав сюди, тут ну, нема такого прям явної нехватки фосфору, але, ну, звісно ж, вона є, бо фосфор я не давав при посіві. Тому я думав працювати по листу фосфорними добривами фоліарно, але тепер бачу, що ну, поки він мені прийде, поки це все зробиться, думаю, що немає сенсу з цим заморочуватися. Отак от це все виглядає, да, бідненька, але я думаю, що ми її ще підживимо.
Піде сонечко, піде тепло, і добрива почнуть працювати, і вона у нас трошечки витягнеться. Ну, а потім, звісно ж, гербіцид, фунгіцид, інсекта, бо вже навіть зараз, якщо так придивитися, дуже багато літає якоїсь мошки, блошки. Я думаю, що в цьому році її буде у нас дуже багато, і інсектициди — це буде обов'язковий елемент будь-якого обробітку. Тому спостерігаємо. Я вже чекаю, коли ж можна буде виїхати в поле. Ну, а вам дякую за перегляди, гарних вам врожаїв і до зустрічі!